Вітаю, друзі та колеги! В цьому відео продовжуємо тему професійних захворювань в контексті організації та проведення їх розслідування. Дійсно, гострі професійні захворювання та отруєння можуть стати серйозною проблемою на виробництві. Факти таких захворювань можуть, як і нещасні випадки, негативним чином вплинути на рейтинг компанії. Що ж робити, якщо все ж таки трапився випадок такий, і як організувати розслідування правильно? Розглянемо детальніше. Що таке гостре професійне захворювання? Це захворювання, що виникає після впливу на працівника шкідливих факторів виробництва – фізичних, хімічних чи біологічних. Це можуть бути інфекційні або алергічні реакції, а у складних випадках навіть смертельні наслідки. Порядок розслідування. Процедура розслідування визначена порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України номер 337 від 17 квітня 2019 року. Обов'язок роботодавця організовувати розслідування гострих професійних захворювань та вести їх облік визначено в статті 22 Закону України про охорону праці. Що робити у разі виникнення гострого захворювання? Перше. Надання допомоги та повідомлення про захворювання або ж отруєння. Потерпілий або працівник, який виявив гостре професійне захворювання або отруєння, чи інша особа, свідок, повинні вжити всіх можливих заходів, необхідних для надання допомоги потерпілому, та негайно повідомити про такий випадок безпосередньому керівнику робіт, службі охорони праці підприємства або іншій уповноваженій особі підприємства. Ним може бути головний інженер або ж безпосередньо директор. Друге. Медичний заклад повинен екстрено повідомити підприємство, територіальні органи держпраці за місцем настання випадку та пенсійного фонду. Повідомлення подається згідно форми додатка 1 порядку номер 337. Третє. Роботодавець протягом доби інформує всі відповідні органи. На підприємстві створюється комісія для розслідування випадків, до складу якої входять фахівці з охорони праці, представники профспілок, медики та інші уповноважені особи. Якщо захворювання спричинило тяжкі наслідки, формується спеціальна комісія. Терміни розслідування. Розслідування на підприємстві проводиться у строк до 5 робочих днів. В даному випадку на підприємстві не пізніше наступного робочого дня після отримання повідомлення про професійне захворювання або отруєння наказом керівника підприємства призначається комісія з розслідування, до складу якої входять керівник або ж спеціаліст служби охорони праці, або посадова особа, на яку роботодавцем покладено виконання функцій з питань охорони праці.
Ця людина буде головою комісії. Представник територіального органу Пенсійного фонду України, представник первинної організації профспілки, а у разі її відсутності уповноважена найманими працівниками особа з питань охорони праці на підприємстві. Далі лікар з гігієни праці територіального органу держпраці у разі настання гострого професійного захворювання, отруєння. Інші представники підприємства, а також посадові особи органів Держпродспоживслужби, ДСНС у разі потреби та за відповідним погодженням. Зауважте, що до складу комісії не може входити безпосередній керівник потерпілого, як і при нещасному випадку. Спеціальне розслідування проводиться у строк до 15 робочих днів. Комісія зі спеціального розслідування утворюється Держпраці або її територіальним органом. Рішення щодо визнання гострого професійного захворювання, отруєння, пов'язаним чи не пов'язаним з виробництвом, приймається комісією або ж спеціальною комісією шляхом голосування простою більшістю голосів. У разі рівної кількості голосів членів комісії або ж спеціальної комісії голос голови комісії або спеціальної комісії є вирішальним. Результати та звітність. Комісія оформляє акт за формою Н1 в декількох примірниках в оригіналі та надсилає його до відповідних органів. Потерпілому або його сім'ї надається один примірник акту Н1 для подальших дій. Отримання належних виплат відповідно до законодавства. Як і при нещасному випадку, за результатами розслідування формуються матеріали розслідування. Протягом 3 робочих днів з моменту їх формування підприємство має їх подати при розслідуванні підприємства наступним органам: територіальному органу держпраці, лікарю-профпатологу за місце знаходженням підприємства, територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем реєстрації підприємства, іншим підприємствам, установам, організаціям, представники яких брали участь у проведенні розслідування у разі необхідності. В разі проведення спеціального розслідування матеріали розслідування подаються Держпраці, органу поліції в разі настання гострого професійного захворювання, отруєння, що призвели до тяжких, у тому числі з можливою інвалідністю потерпілого, чи смертельних наслідків смерті працівника під час виконання ним трудових або ж посадових обов'язків, Національному науково-дослідному інституту промислової безпеки та охорони праці. Зверніть увагу, строк давності для розслідування гострих професійних захворювань або ж отруєнь на виробництві становить 3 роки з дня їх настання. А от у разі встановлення факту гострого професійного захворювання або ж отруєння рішенням суду розслідування проводиться незалежно від дати його настання. Дотримання чітких процедур розслідування гострих професійних захворювань допомагає не тільки захистити права працівників, але й запобігти подібним випадкам у майбутньому. Адже за результатами розслідування мають бути розроблені та виконані відповідні заходи щодо попередження подібних випадків у майбутньому. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, ставимо лайк, підписуємося, ділимося посиланням на канал з друзями та колегами. І до нових зустрічей!